Пенсійна математика насправді дуже проста. Треба мати 35 років стажу, щоб кожного місяця отримувати 30% від своєї офіційної заробітної плати. Тому люди, які розраховують на мегависокі державні пенсії, просто врахуйте цю математику для себе наперед, щоб ви розуміли, яка у вас зараз є офіційна зарплата, бо у вашу пенсію ваші підробітки за кордони і зарплати з несплаченими податками в конвертах рахуватися не будуть. І якщо ви розумієте, що 30% від офіційної зарплатні – це дуже мало, значить, треба щось робити, щоб було більше. А що робити? Цілий цивілізований світ створює собі приватні накопичення, а отак і живуть. І ми так само можемо, лише треба грамотно до цього поставитися. Як це робити правильно, як фінансовий консультант розповідаю на своєму каналі. Тому приєднуйтеся кожного вечора о 20-й там презентації. Також можете запитувати індивідуальні консультації, допоможу розібратися з усім.